Дівчата впереді, хлопці ззаді.
Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день всім, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас.
Сьогодні від душі ми вам бажаєм добра і щастя, радості без краю, здоров'я хай несе промінчик сонця, і злагода хай стукає у віконце.
А зараз заходьте, запрошуємо вас.
Погляньте на школу, на стенди, на нас,
Хай затишно й тепло сьогодні вам буде.
а серце повік хай цей день не забуде.
Ми вас запрошуємо до нашої школи. Ви подивились на нашу школу, і ми вас запрошуємо на такий легенький перекус. Ми підготували вам чайочок із пряничками, щоб ви трошки підкріпилися. Ви довго їхали, ми знаємо, дороги у нас нелегкі в Карбівку. То ми вас запрошуємо. Заходьте, подивитися на школу. Ми раді, що ви до нас завітали. Заходьте.
Дякуємо. Це ви ще гайсинських доріг не бачили.
А можете ви ось зразу так розвернутися, я вас фотографую зірками.
Ні, гайсинські лучші.
Зупиніться.
Ну, місцями.
Хлопці назад, дівчата вперед.
Давай.
Богдан!
Діти, вниз спускайтесь.
Богдан, спускайся сюди. Вставайте сюди, вставайте. Вставайте.